Вітаю, козацтво! Коротеньке інформативне відео про розіграш Steam Deck OLED на 1 ТБ, який ми проводимо у нашому телеграм-каналі STEAM UA. Умови участі доволі прості, це донат всього від 50 гривень. Усі зібрані кошти будуть передані батальйону безпілотних систем Шершні Довбуша. Попередній збір на 500 тисяч ми закрили всього за півтора місяці завдяки нашій спільноті. Далі ви можете побачити відеозвіт цього збору.
Вітаю, козацтво! На зв'язку 68-ма окрема єгерська бригада, батальйон безпілотних систем «Шершні Довбуша». Хотіли подякувати спільноті STEAM UA, її адміну та всіх людей, які доєдналися та підтримали нас для придбання чудової автівки для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Дякуємо вам всім сердечно за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Прохання всіх небайдужих долучитись до цього збору. Робите добре діло, плюс отримуєте шанс отримати крутий девайс. Результати 6 грудня. Всім дякую за перегляд, слава Україні!